Вісім тривожних ознак. Якщо ти їх ігноруєш, ти можеш опинитися в пеклі. Не дивуйся на суді, якщо не почуєш це зараз. Це відео тобі не сподобається. Але якщо в тебе ще є вуха, щоб чути, воно може врятувати твою душу. Говоримо прямо, пекло – не метафора, не вигадка і не міф. Це не історія, створена гнівними проповідниками, щоб налякати людей. Воно реальне. Воно вічне. І саме Ісус говорив про нього найчастіше. Чому? Бо Він знав страшну правду: більшість людей ідуть туди. Навіть ті, хто відвідує церкву. Навіть ті, хто називає себе християнином. Навіть ті, хто колись підняв руки на молодіжному таборі, коли їм було дванадцять. Не кожен, хто каже «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного. Це сказав Ісус. Не я, не богослов, не деномінація, Ісус. Друже, якщо ти живеш, не думаючи про свою душу, якщо пливеш за течією, сподіваючись розібратись пізніше, знай, може бути вже запізно. Пекло не для тих, хто помилився. Воно для тих, хто відмовився каятися. Не лише для злих людей, а й для тих, хто проігнорував усі Божі попередження. І зараз Бог, у своїй милості, попереджає тебе. Це відео не судить тебе, воно пробуджує. Найнебезпечніша людина – не атеїст, не відьма і не вбивця. Це та, що вважає себе спасенною, але не є такою. Як зрозуміти? Як дізнатися, чи ти йдеш вузькою дорогою, що веде до життя, чи широкою, що веде прямо в пекло? Давай відкриємо Писання. Ось вісім ознак того, що ти на шляху до пекла після смерті. Якщо бодай одна боляче торкнеться тебе, не тікай. Не шукай виправдань. Дозволь цьому смирити тебе. Дозволь серцю розбитись, бо лише розбиті душі кличуть Спасителя. Перше, ти живеш у гріху і не відчуваєш докору совісті. Якщо можеш грішити, робити те, що Бог чітко забороняє, і тобі байдуже, ти в небезпеці. Вічній небезпеці. Євреям десять, двадцять шість говорить, якщо ми свідомо продовжуємо грішити після того, як дізналися істину, то більше не залишається жертви за гріхи, а лише страшне очікування суду. Це не легке попередження. Це сирена. Не сам гріх страшний, страшна тиша в душі, коли ти його скоюєш. Коли серце твердіє. Люди кажуть, Бог знає моє серце. Так, знає. І каже, що воно вкрай зіпсоване, якщо не змінене ним. Раніше тобі було боляче. Ти плакав, коли падав. Тобі було не все одно. А тепер ти виправдовуєшся. Називаєш це боротьбою. Кажеш, Бог розуміє. Але ти обміняв покаяння на виправдання. Послухай, благодать – це не дозвіл, а сила відійти від гріха. Якщо ти загруз у порнографії, блуді, брехні, плітках, крадіжці і не відчуваєш Божого смутку, це не благодать. Це попередження, совість вмирає. Осудження – це дар.
Воно означає, що Святий Дух ще працює в тобі. Але коли ти вже не чуєш його, це не свобода, це суд, що підкрадається. Бог не очікує досконалості, Він очікує боротьби. Справжній віруючий не мириться з гріхом, він воює з ним. Неможливо слідувати за Христом і водночас обіймати те, за що Він помер. Неможливо йти до неба, стоячи ногами в пеклі. І перш ніж сказати «тільки Бог може судити мене», згадай, так, Він буде судити. І його мірило не твої відчуття, а його слово. Запитай себе, чи люблю я свій гріх більше, ніж Бога? Чи відчуваю провину, коли падаю, чи мені спокійно? Бо якщо ти можеш грішити і спати спокійно, ти в смертельній небезпеці. Можливо, ти ніколи не був народжений згори. Тобі не потрібна перев'язка, тобі потрібне воскресіння. Тобі потрібен Ісус не лише як Спаситель, а як Господь. Покайся, поки не пізно. Гріх може здаватись солодким зараз, але він убиває назавжди. Друге, ти знаєш про Ісуса, але не слухаєш Його. Ти знаєш Його ім'я, чув історії, можливо, навіть носиш хрест. Але справжнє питання – чи слухаєш ти Його? Ісус сказав у Луки шість, сорок шість, «Чому ви кличете мене, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу?» Він не сказав, «Чому ти не ходиш до церкви?» Він сказав, «Чому називаєш мене Господом, але не слухаєш?» Знання про Ісуса не спасає. Цитування Писання не спасає. Навіть додаток із Біблією на телефоні не спасає. Послух – це доказ справжніх стосунків. Можна плакати на поклонінні, вигукувати «Амінь» і водночас жити у бунті проти Бога. Це не віра, це обман. Демони теж вірять у Христа і тремтять, але не підкоряються йому. Отже, питання, чи слідуєш ти за ним, коли важко? Чи коришся, коли боляче й незручно? Чи обираєш лише ті заповіді, що зручні тобі? Частковий послух – це не послух. Не можна називати його Господом і жити так, ніби ти сам собі пан. Якщо Ісус не Господь над усім, Він не Господь зовсім. Спасіння – це не момент, це панування. Не те, що ти сказав колись перед вівтарем, а те, як ти живеш сьогодні. Ісус сказав у Івана чотирнадцять, п'ятнадцять, «Якщо любите мене, дотримуйтесь моїх заповідей». Тож чи дотримуєшся ти їх, чи тримаєш свій гріх? Якщо Він сказав прощати, а ти все ще носиш образу, Він не твій Господь. Якщо сказав бути чистим, а ти живеш у блуді, Він не твій Господь. Якщо велів зректися себе, а ти робиш усе, що хочеш, Він не твій Господь. Це не про досконалість, це про напрямок. Твоє життя наближається до нього чи віддаляється. Бо одне ясно, не можна слідувати за Ісусом і жити, як диявол. І в той день, коли ти станеш перед Ним, Він не спитає, чи ходив ти в церкву. Він спитає, чи зробив ти те, що я сказав.
І якщо відповідь «ні», тоді всі релігійні ярлики не матимуть значення. Послух – це доказ віри. Без нього ти просто обманюєш себе, крокуючи прямо в пекло. Третє. Ти не приносиш духовних плодів. Що змінилося у твоєму житті після зустрічі з Христом? Бо коли людина справді зустрічає Ісуса, вона не залишається тією самою. Вона говорить і думає інакше, живе інакше. Ісус сказав у Матвія сім, дев'ятнадцять, «Кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і кидають у вогонь». Це не образ, це суд. Плід – це не гроші, не успіх і не популярність. Це любов, чистота, святість. Це життя, що схоже на Христа, а не на світ. Ти можеш казати «я християнин», але якщо твоє серце повне гордості, заздрості, пожадливості, гніву й пліток, де докази, що ти народжений згори? Справжнє спасіння залишає слід. Неможливо мати Святого Духа в собі і не змінюватися. Неможливо бути прищепленим до лози і залишатися сухим. Галатів п'ять каже, плід Духа – це любов, радість, мир, терпіння, доброта, вірність, лагідність і стриманість. Подивись на себе, чи бачать це інші? Чи бачать злість, неправду й егоїзм? Це не про ідеальність, це про коріння. Якщо ти справді вкорінений у Христі, плід з'явиться. Може повільно, але обов'язково. Якщо минуло п'ять років після твоєї молитви покаяння, а ти живеш, як і раніше, можливо, ти не спасенний. Можливо, це була емоція, а не перетворення. Бо безплідна віра – фальшива віра. Не плід робить тебе спасенним, але справжнє спасіння завжди приносить плід. Якщо немає покаяння, немає спраги до слова, немає бажання бути святим, ти, можливо, релігійний, але не відкуплений. Зайнятий, але не відроджений. Не чекай, поки стане запізно. Бо Ісус сказав у Матвія сім, двадцять, «За плодами їх ви пізнаєте їх». А якщо немає плоду, немає кореня. А дерево без кореня зріжуть. Не любіть світу і того, що в ньому. Якщо хтось любить світ, у тому немає любові Отця. Не менше любові, не слабшої, зовсім немає. Якщо твоє серце прилипло до цього світу, до його цінностей, ідолів, задоволень, ти не просто розсіяний. Ти духовно мертвий. Любов до світу – це не лише робити зло. Це коли ти прагнеш комфорту більше, ніж покликання, популярності більше, ніж чистоти, слави більше, ніж вірності. Ти гортаєш стрічку частіше, ніж молишся. Ти женешся за лайками більше, ніж за праведністю. Ти знаєш зірок краще, ніж писання. Ти більше гориш модою, спортом чи відпусткою, ніж присутністю Бога. А Ісус чітко сказав у Матвія шість, двадцять чотири, «Ніхто не може служити двом панам. Один все одно переможе. То кому служиш ти, тому, хто пролив за тебе кров, чи тому, що лестить твоїй плоті. Світ не дає нічого вічного.
Його слава тьманіє, його скарби гниють, його похвала стає пилом. Але ми женемось за цим, наче це рай. Друже, чим більше ти любиш цей світ, тим менше прагнеш Бога. Чим сильніше зливаєшся з цим світом, тим менше належиш небу. Пекло буде сповнене тих, хто був занадто зайнятий гонитвою за світом, щоб віддатися Христу. Вони знали церкву, знали пісні, але любили світ більше, ніж Спасителя. Отож запитай себе, що ти любиш найбільше. Якби Бог попросив відмовитись від цього, зміг би ти? Якби слідування за Ісусом коштувало тобі твого стилю життя, статусу чи стосунків, послухався б ти? Правда проста, ти не можеш іти до неба, якщо твоє серце все ще одружене зі світом. Це життя – пара, що зникає. Але вічність – назавжди. Не міняй вічне на тимчасове. Не продавай душу за те, що згорить. Не обирай коротке і не втрать себе навічно. Якщо ти любиш світ більше, ніж Бога, не ігноруй це попередження. Це не дрібниця. Це знак на дорозі до пекла. П'яте. Ти ненавидиш виправлення і уникаєш покаяння. Пам'ятай, серце, яке відкидає настанову, рухається до знищення. Приповісті п'ятнадцять десять кажуть, суворе покарання чекає того, хто залишає шлях, хто ненавидить докір, загине. Не може загинути, загине. Ти не можеш зростати у Христі, якщо не дозволяєш себе виправляти. Ти не можеш бути спасенним, якщо не дозволяєш Богові тебе змінювати. Та сьогодні багато хто не терпить, коли їм кажуть правду. Вони кажуть, не суди мене. Тільки Бог може мене виправити. Я такий, який є. Але коли ти закриваєшся від докору, ти закриваєш серце для духа. І коли глушиш його голос, твоє серце кам'яніє, поки пекло вже не здається страшним. Справжнє покаяння – це не просто «мені шкода». Це поворот. Це зміна. Це відмова від гордості заради послуху. Але сучасна культура каже: йди за серцем. Живи своєю правдою. Роби, що відчуваєш. І саме так люди йдуть у пекло, з усмішкою. Бог любить тебе занадто сильно, щоб залишити у гріху. Тому Він надсилає виправлення через своє слово, через свого духа, через людей, які достатньо люблять тебе, щоб сказати правду. І якщо ти ненавидиш цих людей, блокуєш кожне послання, ігноруєш проповіді, що торкаються тебе, це небезпечно. Бо докір – не напад. Це рятівна мотузка. Це Бог кричить із неба: ти йдеш до прірви. Зупинись, поки не пізно. У Євреїв дванадцять шість написано: Господь карає тих, кого любить. Тож якщо тебе ніколи не виправляли, не докоряли, ти не відчував болю від Божого осуду, це не знак безпеки. Це може бути знак духовної смерті. І найстрашніше, ти можеш відчувати себе близько до Бога, але жити далеко від Нього. Бо почуття не визначають твою вічність. Напиши в коментарях, що останнім часом Бог показував тобі, щоб змінити. Можливо, саме це стане твоїм новим початком.
Покаяння – це не одноразова подія. Це щоденна позиція серця. Це коли ти прокидаєшся і кажеш: «Боже, виправ мене, зміни мене, веди мене, умертвив мені все, що має померти». Скажи чесно, коли востаннє ти справді каявся. Не просто вибачався, а змінювався. Коли востаннє ти плакав через гріх, а не пояснював його. Бо якщо ти і далі ігноруєш докір, це вже не впертість, це крок до суду. Повернися зараз, поки не стане запізно стояти перед Богом і не мати часу на покаяння. Шосте. Ти слідуєш за фальшивим Євангелієм або лжевчителем. Це неприємна тема, але вона надзвичайно важлива. Євангеліє просте й суворе. Ісус помер за грішників, воскрес для нашого виправдання і кличе до покаяння та учнівства. Це послання ображає плоть. Воно вимагає смерті для себе. Воно кличе до святості, викриває гріх і розділяє. І саме це Євангеліє спасає. Послухай уважно, якщо послання, яке ти чуєш, згладжує гріх, возвеличує комфорт і ніколи не закликає зректися себе, ти слухаєш інше Євангеліє. Павло суворо попередив у Галатів один, вісім, якщо навіть ангел із неба благовістить інакше, нехай буде проклятий. Це не метафора. Лжеучення не завжди звучить злом. Часто воно тепле, натхненне, харизматичне. Воно обіцяє здоров'я, успіх і вплив без хреста. Воно каже, можеш залишити свій гріх і все одно бути спасенним. Воно робить покаяння необов'язковим, суд – дрібницею, а послух – вибором. Запитай себе прямо, чи вчення, яке я слухаю, веде мене до хреста, до смирення, до сповіді та покори. Чи веде воно мене до самого себе, моїх мрій, комфорту і успіху? Справжнє Євангеліє каже, ти грішник. Тобі потрібен Спаситель. Іди за Ісусом. Фальшиве Євангеліє шепоче, ти і так добрий. Бог просто хоче, щоб ти був щасливим. Твій учитель має значення. Твій пастор має значення. Голос, за яким ти йдеш, формує твою душу. Якщо твій пастор ніколи не говорить про гріх, покаяння й пекло, якщо лише проповідує про процвітання, толерантність і саморозвиток, повертайся до Писання і перевіряй кожне слово. Біблія – мірило істини. Лжевчителі дарують похвалу замість докору, аплодисменти замість виправлення. Вони благословляють гордість і називають це вірою. Вони здаються благословенням, доки вічність не відкриє, що це була пастка. Не будь наївним. Демони теж знають ім'я Ісуса і тремтять. Фальшиве Євангеліє викликає емоції, рух, але не приносить справжньої зміни. У день суду багато захоплених послідовників зручного Євангелія почують від царя: «Я ніколи не знав вас». Тому став Писання вище за проповіді. Молися про розпізнання. Перевіряй кожне вчення за Біблією.
Шукай церкви, де в центрі хрест, де проповідується покаяння, де очікується святість. Якщо чиєсь послання робить гріх безпечним, тікай. Твоя душа дорожча за популярність і комфорт. Фальшива Євангелія пестить плоть зараз, але губить душу назавжди. Не міняй вічність на приємне недільне відчуття. Сьоме. Ти ніколи по-справжньому не віддав життя Христу. Це тихий, але страшний знак, бо можна виглядати релігійним, але так і не віддати Ісусу головне – своє життя. Можна молитися, виходити наперед, плакати, співати, цитувати вірші і навіть служити, але не здатися йому повністю. Таке рішення, без справжньої здачі, порожня оболонка. Ісус не хоче моменту, Він хоче володіння. Він сказав чітко: хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, візьме свій хрест і йде за мною. Несення хреста – не формальність. Це смерть твого «я», щоб він став твоїм життям. Справжня здача означає, що ти перестаєш керувати, перестаєш торгуватися, віддаєш кермо йому. Тож коли ти сказав «так» Ісусу, що ти йому віддав? Недільний ранок, релігійне ім'я, запасний план на вічність, чи свою волю, мрії, амбіції, стосунки. Справжнє посвячення має ціну. Воно вириває з серця все, що змагається з Христом. Багато хто живе з поділеним серцем, служить Богові в одну годину, а потім живе для насолоди. Вустами називає Ісуса Господом, але живе так, ніби Він неважливий. Таке життя – не віра, а лицемірство. І на суді справжнє господство перевіриться вірністю. Посвячення Богові включає послух. Воно відкидає прихований гріх, який ти ховаєш, і компроміси, які ти виправдовуєш. Це означає слухатися Бога, навіть коли боляче, навіть коли друзі відвертаються, навіть коли культура насміхається. Це означає, що Христос формує твій розклад, твій гаманець, твої стосунки, а не навпаки. Посвячення – це недосконалість. Це стан серця, стан щоденного вмирання. Не моя воля, але твоя. Якщо ти ніколи не живеш у такому стані, можливо, ти прийняв рішення, але так і не став частиною його царства. Є ще один показник – мир. Справжнє посвячення народжує смирення й мир, що суперечить логіці цього світу. У серці з'являється готовність слухатись, визнаватись, виправлятись. З'являється жага до Бога і ненависть до гріха. Якщо цього немає, якщо твоя віра – лише ритуал без здачі, будь уважним. Не чекай кризи. Не думай, що колишнє рішення – доказ спасіння. Посвячення видно тоді, коли життя змінює напрям і продовжує йти цим шляхом. Зроби це зараз. Упади перед ним не на показ, а по-справжньому. Віддай йому ті частини життя, які ти приховував. Скажи: «Я твій».
І скажи це щиро. Йди за ним, залишаючи те, що треба залишити, виконуючи те, що він наказує, і стаючи тим, ким він створив тебе бути. Рішення без посвячення – це все ще втрата. Віддай йому все, бо він вартий усього. Бо вічність залежить від твого вибору, здатися чи ні. Восьме. Ти духовно мертвий, але думаєш, що живий. Це найстрашніший знак. Не тому, що ти бунтар чи злочинець, а тому, що впевнений, ніби живий, хоча всередині давно мертвий. Об'явлення три, один каже: ти маєш ім'я, що живий, але ти мертвий. Ці слова не до атеїстів, не до вбивць і не до язичників. Вони написані до церкви, до людей, які виглядали живими. Вони мали служіння, звички, правильні слова. Але Бог бачив серце, мертве серце. Ти можеш обдурити пастора, друзів, навіть себе. Але не Бога. Духовна смерть не завжди виглядає як гріх, іноді вона виглядає як звичка. Ти співаєш, служиш, ходиш до церкви, але немає близькості з Богом. Немає вогню. Немає покаяння. Немає змін. Ти говориш, як християнин, але не молишся потай. Піднімаєш руки на служінні, але не піднімаєш очей у молитві. Публікуєш вірші зі Святого Письма, але не живеш ними. І ти вже звик до ролі настільки, що не помічаєш, як серце охололо. Саме цього й прагне ворог – зробити тебе байдужим і задоволеним. Бо мертві не каються. Мертві не моляться. Мертві не шукають Бога. Ось чому пекло буде сповнене тих, хто виглядав живим, але всередині був сухими кістками. Якщо ти втратив жагу до Бога, якщо не відчуваєш докору, якщо тижнями, місяцями, роками не молишся по-справжньому, не віддаєшся йому, ти не в безпеці. Ти в могилі. Але є добра новина – Ісус воскрешає мертвих. Він воскресив Лазаря. Він підняв дочку Яїра. Він оживив сухі кістки у видінні Єзекіїля. І Він може воскресити тебе, якщо ти дозволиш. Припини удавати. Перестань думати, що ти в порядку лише тому, що поруч із віруючими. Бути в будівлі церкви не значить бути в тілі Христовому. Питання не в тому, чи виглядаєш ти живим, а чи живий ти насправді. Бо якщо ти духовно мертвий зараз, ти залишишся мертвим навіки. Пекло – це не місце для слабких. Це місце для духовно мертвих, які так і не воскресли. Нехай сьогодні стане твоїм воскресінням. Не чекай, поки стане пізно. Пекло – не міф, не вигадка, не метафора. Воно реальне. Воно вічне. І це доля кожного, хто помре, не пізнавши Ісуса по-справжньому. Не кожен, хто каже «Господи, Господи», увійде до царства. Не кожен, хто ходив до церкви, потрапить на небо. Не кожен, хто виглядав духовним, буде спасенним. Багато, немало, будуть шоковані в той день. Вони скажуть: але я вірив. Я служив. Я молився.
А Ісус скаже: «Відійди від мене. Я ніколи не знав тебе». Ці слова не про безбожників, це про тих, хто думав, що спасенний. Тож запитай себе, чи справді ти знаєш Його? Чи віддав Йому своє життя? Чи слухаєшся Його? Чи є плід, покаяння, любов до Його присутності більше, ніж до цього світу? Якщо ти впізнав себе в цих попередженнях, не залишайся байдужим. Не чекай останнього подиху, щоб зрозуміти, що ти пропустив шанс. Тобі не потрібно бути досконалим. Не потрібно знати все. Але потрібно народитися згори. Пади до його ніг і скажи: Ісусе, спаси мене. Зміни мене. Будь моїм Господом. Бо немає середини. Ти або на вузькій дорозі життя, або на широкій дорозі загибелі. І якщо ти не там, ти можеш повернути. Покайся. Повертайся. Біжи до Ісуса. Двері неба ще відкриті, але не назавжди. Прийди зараз, поки є час. Поки попередження не стало вироком. Поки знаки не стали судом. Ти не зобов'язаний іти в пекло. Але ти мусиш обрати. І час обрати зараз. Якщо це слово торкнулося тебе, підпишись на канал, постав лайк і поділися цим відео, щоб ще хтось почув істину, поки не пізно.